Всім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Fish On Lab, і сьогодні в розробці буде ось такий воблерок на вісімдесят міліметрів. Це є більша версія ось такого воблерка, якого я робив зимою на форель. Він дуже гарно відловився. Ну, історія була така, що зробив я кілька таких воблерків на продажу. Вони себе зарекламували дуже-дуже гарно. Ну і маю тепер замовлення на такого більшого воблерка, але на щуку. Ну і зроблю цей воблерок за повною технологією. Тобто зроблю все від початку до кінця і буду сам його тестувати, як він грає на воді, чи добре плаває, і якщо треба буде, потім буду щось зміняти, коректувати, а можливо і получиться все за першим разом. Планую цей воблер зробити плаваючий, і так як предназначення цього воблера буде щука, то фінішний шар лаку я не буду давати один, а дам з два-три, так, щоб був трошки більш надійніший воблер.
Mm-hmm. Mm-hmm. Take me to the ruins, aquifers and springs, baby ferns uncurling, every living thing. Be to me a mother, both hands on the wheel. Show me faded color, fields of chamomile. All at once in a dream, we are together. You could call it a vision or a tether. All at once I can see it put back together. You could call it a vision or a tether.
Mm-hmm. Take me to the jungle, teach me tiger law. Read to me a poem, sing to you a song. Drunk in my devotion, laid out on your chest. Student of abandon, with you I am blessed. All at once in a dream, we are together. You could call it a vision or a tether. All at once I can see it put back together. You could call it a vision or a tether.
Бо удар не, не добрала, той не попала і зразу моментально добрала. <laughs> О, зійшла. Фотки не буде.
All at once in a dream,
Он той воблер тільки впав в воду, відразу щука. Щось так тяжко йде, досить вроді непогано. Е, трошки сама більша за сьогодні.
All at once I can see it put back together. You could call it a vision.
Ну от, тут воблерок впав, і вона тут во сиділа над травою. І моментально шарахнула. І просто на голову щось впало, вона внервувалась і то захавала. Вон тут во ще одна щука, але то взагалі малесенька була. Так, від остатнього щупака я десь вже годинку ловлю. І от, власне, хочеться ще би одну щуку зловити. Але, на жаль, вже не співпрацює рибка.
Так, друзі, сьогодні рибалка була досить успішна, воблерок розловлений кілька раз. Версія получилася, можна сказати, відразу дуже добра. Все так, як планувалось, воблер плаваючий. І головне, що воблер ловить рибу. Зараз вже ловити більше не буду, то вже на сьогодні вистачить. Щуки я половив, воблерок розловив, воблерок получився дуже-дуже файний. Ну і все гарно дуже получилося. Можна робити такі воблерки і ловити невеличку щуку. <laughs> А на велику щуку в мене трошки є зовсім друга тема, але це в наступних відео. Так що воблерок готовий, шаблончик я виставлю, хто хоче собі зробить. Так що дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі до нового відео. Бувай! О, була покльовочка. Он не засіклася. То мала бути остання щука. Покльовочка тому, що пішла хвиля з води. Добре. Я шанс мав, шанс не використав. Все, па-па.